Вітаю! Сьогодні пропоную вам дослідити свою самооцінку за допомогою метафоричних карт. Будемо робити розклад «Моя самооцінка». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. Як трактувати метафоричні карти? Уважно дивитися на карту, і перші асоціації, які спадають на думку, і є відповіддю на ваш запит. І так, починаємо. Будемо працювати з двома колодами. І перше питання – це яка я зараз? Тягнемо першу карту. Ось така у нас карта. Які асоціації виникають? Друга карта, якою я буду, коли почну любити і цінувати себе. Ось така карта. Які асоціації виникають? Наступне питання. Які мої дії найбільш суперечать моєму бажанню змінити своє життя? Тягнемо карту вже з іншої колоди. Ось така карта. Які асоціації вона викликає? І остання карта, що мені перш за все слід робити, щоб проявити любов до себе. І остання карта. Ось така карта. Які асоціації виникають? Уважно подивіться на карти. Значить, перша карта – це яка ви зараз. Друга карта – якою ви будете, коли почнете любити і цінувати себе. Третя карта – які ваші дії найбільш суперечать вашому бажанню жити новим життям. І четверта карта – що вам перш за все слід робити, щоб проявити любов до себе. Пишіть в коментарях, які асоціації вам підказали карти. Якщо є бажання, можете записатися на індивідуальну консультацію на метафоричних картах. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!